Які документи з військового обліку потрібно оформити до кінця січня? Які дії потрібно виконати зі списками та відомістю до 25 січня? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску kadroLife з Людмилою Смердовою та командою kadroland. Списки військового обліку та відомість оперативного обліку потрібно скласти станом на 1 січня 2026 року. Для цього зі списків та відомості потрібно прибрати виключених за віком та за станом здоров'я. Також виключаємо із відомості звільнених у 2025 році. Мобілізованих у 2025 році також потрібно виключити зі списків та відомості, адже вони вважаються військовослужбовцями та знятими з обліку. Деякі ТЦК все ж таки бажають бачити мобілізованих у списках. Свої аргументи проти такого підходу я навела. Якщо у вас є сумніви, подайте запит до ТЦК за місцем реєстрації з цього приводу. Відзначу щодо заповнення останніх граф відомості оперативного обліку за додатком 12. Нагадаю, що в них йдеться про кількість прийнятих та звільнених. Так ось зараз там має бути вказаний саме 26 рік. І відповідно відомість складається станом на 1 січня 2026 року. А тому ці графи будуть пустими, якщо саме 1 січня 2026 року ви нікого не приймали на роботу і не звільняли з роботи. Зверніть увагу, що списки та відомість мають бути складені станом на 1 січня 2026 року, проте для їх аудиту відводиться час до 25 січня. А ще до 25 січня списки та відомість потрібно роздрукувати, якщо вони ведуться протягом року в електронному вигляді. Далі їх підписує керівник підприємства та відповідальний за військовий облік. Після цього списки та відомість реєструються саме на вашому підприємстві. Це може бути, наприклад, як окремо заведений журнал, так і журнал, призначений для реєстрації внутрішньої документації. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Відзначу, що аудиту, підписанню та реєстрації підлягають списки за групами. Максимально їх може бути 4. Проте, якщо на підприємстві, наприклад, є військовозобов'язані офіцерського складу та призовники, то підписуються та реєструються окремо два списки – офіцерів та призовників. Порожні списки друкувати, підписувати та реєструвати не потрібно. Списки та відомість, складені станом на 1 січня, не потрібно надсилати чи подавати до ТЦК до 25 січня. Це не передбачено порядком 1487. Крім того, складені списки не підлягають обов'язковому звірянню з ТЦК до 25 січня.
Хочу підкреслити, що 25 січня цього року припадає на неділю, тому, якщо у вас стандартна п'ятиденка з вихідними у суботу та неділю, то роздрукувати готові списки та відомість, їх підписати та зареєструвати фактично потрібно до 23 січня включно. Поговоримо про ще один документ – наказ про стан військового обліку за минулий рік та завдання на наступний рік, який за пунктом 72 порядку 1487 складається до 1 лютого. Фактично його повинні видати тільки ті підприємства, які мають у своєму підпорядкуванні інші підприємства, установи, організації. Проте на практиці ТЦК при перевірках вимагають цей документ. Тому моя порада – видати наказ про стан військового обліку за 25 рік та завдання на 26 рік. При цьому по факту зробити це потрібно у січні 26 року. Справа у тому, що 1 лютого припадає на неділю, тож якщо у вас стандартна п'ятиденка, то по факту видати наказ потрібно до 30 січня включно. Підкреслю, що складання плану роботи з військового обліку не передбачено порядком 1487. Про доцільність його видання в іншому ролику. Якщо у вас на підприємстві передбачено його складання, то логічно це також зробити у січні. Відповідно до пункту 45 порядку 1487 внутрішнє звіряння списків з військово-обліковими документами здійснюється відповідно до графіка звіряння, затвердженого керівниками підприємств, установ та організацій. Граничної дати для розробки такого графіка звіряння не встановлено, проте доцільно провести внутрішнє звіряння до звіряння списків з ТЦК. Тому, якщо ваше підприємство вже знає дати звіряння із ТЦК, у січні доцільно подбати й про розробку графіка внутрішнього звіряння списків із військово-обліковими документами. До речі, на kadroland є зразок внутрішнього графіка звіряння. Підписує такий графік відповідальний за військовий облік, а ось затверджує керівник підприємства. Також нагадаю, що у січні 26-го року вам потрібно надіслати до ТЦК повідомлення за додатком 1, якщо відбулося призначення, звільнення або увільнення директора чи відповідального за військовий облік, а також надсилається до ТЦК повідомлення за додатком 4, якщо відбулося прийняття чи звільнення військовозобов'язаного, призовника, резервіста. Строк надсилання повідомлень у зазначених випадках протягом 7 днів з дня видання відповідного наказу. Повідомлення за додатком 4 ще надсилається у разі зміни облікових даних військовозобов'язаних, призовників та резервістів, зокрема, прізвища, сімейного стану, зміни посади тощо. Таке повідомлення надсилається щомісячно до 5 числа. Тож наступний раз повідомлення про зміну саме облікових даних слід подати до ТЦК до 5 лютого.
Отже, у січні 2026 року потрібно скласти списки та відомість станом на 1 січня 2026 року. Далі ці документи потрібно роздрукувати, якщо вони велися в електронному вигляді. Після цього списки та відомість підписують директор та відповідальний за військовий облік. Наступний етап – списки та відомість реєструються на підприємстві. На аудит, друк, підписання та реєстрацію списків та відомості відведено строк до 25 січня. Списки та відомість, складені станом на 1 січня, не потрібно надсилати до ТЦК чи звіряти з ТЦК до 25 січня. Крім того, по факту у січні потрібно видати наказ про стан військового обліку, план роботи з військового обліку, а ще скласти внутрішній графік звіряння списків із військово-обліковими документами. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу No1 за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, підтримка АІ-консультанту, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.